Вітаю на каналі Є Житло і презентую до продажу пентхаус у місті Ужгород. Локація чудова, це центр міста. Знаходиться він на сьомому поверсі з гарними видами. До речі, вже зроблено досить багато ремонтних робіт, тому обов'язково переглядайте відео до кінця і дізнайтесь багато чудової і гарної інформації, корисної для вас. До речі, ціна тут тисяча сто п'ятдесят доларів квадрат, досить гарна ціна. Як ви бачите, центр як на долоні. Ми знаходимося поруч з транспортним мостом, ось кільце і ліворуч центральний вхід в готель Ужгород. Величезна тераса, як ви бачите, тут панорамні види досить гарні, також є ще балкон на іншій стороні. Загальна площа сто двадцять три з половиною квадратних метри. Досить якісна побудова, тут монолітно-каркасне будівництво. Відбувалося здано будинок у дві тисячі вісімнадцятому році. І важливо, що даний об'єкт можна придбати також за державними програмами, такими як єоселя для категорії В П О, єВідновлення, двісті вісімдесята постанова і так далі. З важливих моментів ще уточню, що тут газ, тобто газифіковане опалення, вже стоїть двохконтурний котел, розведено теплу підлогу, як ви бачите, колектори стоять, повністю заукомплектовані. Розпочнемо з вами з кухні-студії. Вона має майже тридцять п'ять квадратних метрів. Як ви бачите, також є дизайн-проект готовий. Кому буде цікаво, обов'язково пишіть, я вам його надішлю. Панорамні вікна і вихід на терасу зразу з кухні-студії. тридцять п'ять квадратів у нас кухня-студія має. По розміщенню у даній кухні-студії досить буде гарно розміщ-, розмістити робочу зону. Це може бути Г-подібна зона, це може бути пряма кухонна зона. Е, вже як вам буде це комфортно, як це буде необхідно, вже самі собі, е, то все зробите, або ж можемо надати вам спеціалістів, які вам зроблять гарну, гарне розпланування квартири, гарний ремонт. Можете працювати по дизайн-проекту, який вже є готовий, як вам вже буде зручно. Тут у нас стіна має чотири метри, ця, що прямо перед нами, і ця має близько п'яти з половиною метрів. Тобто робоча зона досить добре розміститься. Як ви бачите, також розведено повністю всю електрику, максимально багато точок освітлення і розеток. Зроблено також траси на кондиціонери у кожному приміщенні. Ми з вами розпочали по перегляд з тераси та далі переглянули кухню-студію. Зараз все почнемо від початку. Як ви бачите, також розміщуються радіатори, тобто основні чорнові роботи зроблено, тобто вам вже по-, треба починати тут чистові роботи.
Передпокій має двадцять квадратних метрів. Як ви бачите, досить широко розміщуються стіни одна від іншої, тут близько трьох метрів. І, як ви бачите, місця також багато. При вході відразу зможете розмістити шафу на всю довжину стіни, і тут є гардеробна, ось вона. три і шість квадратних метри гардеробної і два санвузли, до речі, ще. Ось така гардеробна. Йдемо далі. Перша кімната. Вона має у нас чотирнадцять з половиною квадратних метрів. Також панорамне вікно і вихід на балкон. Дивіться, який великий балкон. І звідси також вихід у нас вид на центр міста. Покажу вам внутрішній двір. Ось так виглядає внутрішній двір. І йдемо далі, будемо переглядати інші кімнати. Тут, як ви бачите, також розведено повністю всю електрику, стоїть радіатор. І зроблено трасу на кондиціонер. Йдемо далі, дивимось другу кімнату. Ось у нас друга кімната. Вона має двадцять п'ять квадратів, при бажанні її можна розпланувати у дві окремих кімнати, вже яка у кого буде потреба. Також розведено всю повністю електрику і стоїть два радіатори. Ну, один радіатор, але тут, як ви бачите, вихід є на ще один радіатор, якщо це буде необхідно. І власний санвузол чотири з половиною квадратних метри. Ось також вікно тут присутнє. Розведено всі точки каналізації, сантехнічні точки розведено. Ось у нас віконечко є, витяжка, все повністю зроблено. Всі точки розведено. Тут може бути душова, може бути ванна, як вам буде вже зручно. Тут вихід стоїть на холодну гарячу воду, каналізацію. І, як ви бачите, вихід стоїть на унітаз. Ось така кімната простора. Йдемо далі. Санвузол основний, він має чотири і шість квадратних метри, також присутнє вікно. Як ви бачите, досить світло. Це великий плюс. Також всі точки розведено. Тут ми маємо вихід, холодна вода і каналізація на пралку. Звісно, зверху поставити сушку. Тут вихід на унітаз, там вихід на ванну. Тобто ванна буде привіконна. Як вже там захочете, так можна буде її вмонтувати. Але місця тут достатньо, можна буде розмістити все, що вам заманеться. Тобто, маємо з вами пентхаус у місті Ужгород у центрі за тисячу сто п'ятдесят доларів квадратний метр, загальною площею сто двадцять три з половиною квадратних метри, з гарною терасою, чудовим балконом, прекрасною, прекрасним місцем розположення та, як ви бачите, гарною комплектацією. Усім бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою. Всім також раджу підписатись на мій канал, щоб не пропустити відео. І Всім бажаю швидкої перемоги!